Ну, така проблема. Ось на кабачку. Таке біленькі цяточки, це грибок. Тому що грибок, сонця не було, погода була пасмурна, дощі. І кабачок ще й росте в саду у нас. Для цього ми будемо бризкати чудову сумішю, таку спеціальну, яку зараз зробимо власноруч, щоб хоч доростити цей кабачок, жовтневий кабачок. Вже були приморозки, а він вижив. Як ви думаєте, що це у нас буде? Водичка, 2,5 літра отак води. Сироватка. Це розчин йоду. Ну, і це ви знаєте, що замість цього можна використовувати нашатир. Ну, нашатиря нема, у нас буде спирт або горілка. Це у нас можна молоко, можна сироватка, можна кефір. Но сироватка дешевше всього. А взагалі це з пармезану, це такий пакетик. І в цьому пакетику кусочок <laughs> сиру, і в нього і воно плаває, оця штука, ця сироватка. Так що це елітний розчин. Так. Ну, добавляем сюда, ну, 10 капель йоду. Ну, показывать я не буду, потому что я сейчас буду весь в том йоде. Я знімаю на другий телефон. Также горілки, або нашатирний спирт, або спирт. По спирту потрібно, ну, отака кришечка. Якщо у вас нашатирний спирт, то кришечку від нашатиря. Короче, це не столь важно, там буквально надо того спирта, чайну ложку спирта, пів чайної ложки йода, стаканчик там, ну, можна столько, можна 200 грам, можна 100 грам, воно ролі не грає. Що ми робимо? Це розчин для Для того, щоб коли сира погода, для того, щоб убрати, так, буквально трошки ми ляпнули його, ну так, чуть-чуть. Ну, це у нас не спирт, водка, тому можна більше. Ось там нашатир трошки, не нашатир, горілочка або спирт. Далі йод, не будемо рекламувати торгову марку Ліміро, вони нам не платять. А це йодик. Чик-чик-чик-чик-чик. Добавляем. Оп. Ну, я сейчас буду ось цій штуці. Йодик буквально трошечки його там. Так капель 10, ну так приблизно. О. Льованули його. Можна зеленку, якщо нема. Можна чередувати. Робимо такий розчин. Все, така от шняга получилась. Такий гарний, красивий. Трошки вмазався. Все. Це у нас, самі знаєте, що на базарі купляєте, або в магазині якомусь там, де, чи в супермаркеті може продаватися, я не знаю, така штука. Ось вона. Прорекламуємо Дніпро, наше бідне місто. Ну, бідне, знаєте чому. Ось номер. Буквально 200 гривень вона коштує. Ця штучка така класна. Тобто закрутили, зробили. Ні, поки не качаємо, поки не качаємо. Тут є навіть кнопочка, яка чик. Можемо накачати, конечно. Це чик. Спустили воздух, нам надо болтать. Болтаємо це. І виходить у нас що? Це виходить антисептик для рослин, якщо з'їдає грибок. Зараз покажу це у мене ні, що я роблю, не надо. Мені треба побризкати кабачки. Бо вони ростуть в саду, сонця не вистачає. І вони трошки їх є грибок. І ця штука у нас, грубо кажучи, спирт, йод, це як антисептик, кефір, молоко або сироватка, це воно як більш пом'якшує цей розчин. Гарненько його робимо.
Тут там 2 літра получилось, там вийшло. І також на сьогоднішній момент жовтень місяць, якщо є зелені помидори, щоб пришвидшити їх дозрівання, теж ця штука допомагає добре. В основному це антисептик, ну, кажуть, що якісь поживні речовини теж додає. Так, зараз переміщаємося на город і будемо бризкати кабачки. Наливаємо водички, все. Ось до цієї рисочки. Так, ось у нас 15 жовтня. І в нас ще є кабачок. І ось така от зараза, бачите. Ось воно, грибок. Так що, якщо хочете мати кабачки в жовтні місяці, робіть такий розчин.